Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну що, це сніданок, друзі.
Ой, сьогодні йога, Неля згадала, сьогодні у другому сніданку йога буде.
Так, так, так.
Готуйтесь.
Особливо, якщо я не помиляюся, вправи для шиї, бо ми сидимо тут з Єгором і, так знаєте, трішки похрускуємо <laughs> трішечки.
Все, що у вас там. Угу. Всім корисно. А якщо ви думаєте, що йога це так, це ом лише, то ви глибоко помиляєтесь.
Ні-ні-ні.
Там всі м'язи болять так, але приємно.
Ну а тепер давайте до теми, яку ми вже хвилину тому зачепили. В Києві, як ви знаєте, продовжується дерусифікація і декомунізація вулиць, пам'ятників, різних культурних об'єктів. І от минулого тижня прям бум, був такий бум величезний, тому що тоді перейменували тридцять один об'єкт у столиці. І наш Андрій Люховець сьогодні також включиться з однієї з перейменованих вулиць столиці, яку перейменували на честь сьогоднішнього іменинника. Отакий квест-загадка. Не будемо казати, хто цей іменинник. Детально, детально про це розповість сам Андрій. Він вже з нами на зв'язку.
Доброго ранку, друзі. Так, сьогодні п'ятнадцятого лютого, сімдесят дев'ять років могло би виповнитися Джохару Дудаєву. Це лідер чеченської визвольного руху, і це він саме став першим президентом Чеченської республіки Ічкерія. І от я знаходжуся на вулиці, яка у вересні дві тисячі двадцять другого року була перейменована саме ем, ім'ям Джохара Дудаєва. І що найцікавіше, ця вулиця була е, перейменована і ініційована саме киянами на перейменування. Вона невеличка, вона знаходиться дуже символічно в тому ж мікрорайоні Києва, де знаходилося колишнє посольство Російської Федерації. І що, в чому символізм, можливо, зараз усе розкажу і поясню. Адже саме Джохар Дудаєв тридцять років тому, так як ми зараз сьогодні з вами, розпочав визвольну боротьбу за незалежність Чечні, і боровся він також з Російською Федерацією. А, що цікаво, що Дудаєв є визнаним символом свободи у Європі. Його ім'я присутнє як мінімум у п'ятнадцяти європейських містах. Від країн Балтії до Туреччини, Сербії, Центральної Європи. Власне, ця людина була й другом України величезним. Він дуже вболівав за український народ. І саме він у своїх архівних інтерв'ю, які під час цієї повномасштабної війни в Україні, вони зараз завірусилися, їх дуже легко зараз знайти в, в інтернеті і послухати, що він говорив про те, що робить Росія, про те, що буде відбуватися. І от в дев'яносто п'ятому та в дев'яносто шостому роках він попереджав, що буде війна за Крим між Росією та Україною, і про те, що після того, як Росія розправиться з Чечнею, буде прагнути знищити Грузію та Україну. Що цікаво, у ес ер ес ер Дудаєв був кадровим офіцером, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він взагалі дослужився до звання генерала. Але у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли розпочалися незворотні процеси розвалу ес ер ес ер, Дудаєв разом з однодумцями почали працювати над формуванням незалежної Чечні.
двадцять сьомого вересня дев'яносто першого року у Чечні відбулися президентські і парламентські вибори, і Дудаєв був обраним президентом Чечні. І вже через два місяці, першого листопада дев'яносто першого року, Дудаєв підписав свій перший указ про заяву суверенітету Чеченської Республіки, яким проголосив незалежність Чеченської Республіки Ічкерія від Російської Федерації. Ну і це, звісно, не сподобалося імперії зла Російській Федерації, яка прийняла, е, перейняла всі славні традиції ес ер ес ер і не могла дозволити, щоб е, колишні, можливо, країни, республіки жили вільно, незалежно, демократично. І у дев'яносто першому, у дев'яносто четвертому році розпочалася перша чеченська війна між Росією і Чечнею. Свій народ очолив і до останнього подиху вів за собою Джохар Дудаєв, який став уособленням визвольної війни та усього чеченського народу. Тому було прийнято рішення а, безпосередньо керівництвом, керівництвом Російської Федерації вбити його. І двадцять першого квітня дев'яносто шостого року співробітники Федеральної служби контррозвідки Росії запеленгували сигнал е, мобільного телефону Дудаєва і з літаків випустили ракети там, де він знаходився. І от двадцять першого квітня Дудаєв загинув. І е, наказ про вбивство Дудаєва було видано тоді особисто президентом Російської Федерації Борисом Єльциним. І кілька людей, які організували цю операцію, стали героями. Але, як на мене, насправді ті, хто його вбили, це звичайні вбивці, які вбили героя. І тоді, в дев'яності, Дудаєв дав, як на мене, дуже влучну характеристику Росії і росіян. І от зараз пряма цитата, яку я хочу для вас зачитати. Русизм – це особлива форма людино, людиноненависницької ідеології, заснована на великодержавному шовінізмі, повній бездуховності та аморальності. Відрізняється від відомих форм фашизму, расизму, націоналізму, особливою жорстокістю як до людини, так і до природи. Володіючи рабською психологією, паразитує на хибній історії, на окупованих територіях і народах, що пригнічуються. Щось ця людина знала, і я думаю, на сьогоднішній момент її уособлення, її дух, її історичний досвід, який вона, можливо, і нам передала, нам допоможе у нашій визвольній війні.
Спасибі, Андрію. Ти знаєш, ти зараз так абсолютно безапеляційно чітко сказав. На мою думку, це так, а це так. Ти знаєш, якщо б ти або ті, хто були до тебе в українському телевізії, стояли би у дев'яносто шостому, сьомому році, казали б геть інше. Тому що був інший фон, інші обставини, інше сприйняття. Зараз ми, переживаючи те, що пережили вони тоді, розуміємо прекрасно who is who. Я, до речі, бачив один з залів перемовин, маленький зал, як, знаєте, в офісних приміщеннях є зали для перемовин, зал імені Дудаєва у Єврокомісії, у будинку Єврокомісії. Це ще було тоді, кілька років тому, коли вулицю не перейменували. Тепер ми всі однозначно це розуміємо. Спасибі за екскурс, спасибі за те, ти зараз знаходишся, будемо знати, матимемо на увазі.
Ти знаєш, я думаю, зараз багато хто згадає з тих вірусних відео, з вирізок з цього інтерв'ю Джохара Дудаєва, те, що він сказав, що а, Росія розвалиться, да, тоді, коли засяє українське сонце.
Андрій Люховець.
Він багато чого передбачав і у
Це правда.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.